Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, які сили за вами стоять. Давайте зробимо три варіанти. Загадуйте свій. І будемо дивитися, які сили стоять за вами. Можливо, хтось вас оберігає, можливо, в снах приходить, можливо, підказки якісь дає, веде і так далі. Три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Мене дивиться велика аудиторія, в кожного буде своє. Слухайте всі варіанти, можливо, почуєте підказку саме для себе в іншому варіанті. Перший варіант. Хто вас оберігає? У вас є помічник, такий ангел-охоронець, він стоїть за вами. Ви можете бачити птахів дуже часто. Цей помічник витягує прямо вас за коси з задниці, де там ви косячите, десь не туди заходите, не в ті стосунки, не в ті діла лізете. І це саме зв'язано з фінансами. З фінансами. А що ти за помічник? Дай нам інформацію. Що ти за помічник? Знахар. Це більш я схиляюся, що це в вашому роду була або жінка, або чоловік, зараз уточнимо. Це якийсь предок, який був цілителем, знахаром, займався дерев'янською магією. Хорошо. Хто ти? Мужчина, жінка? Хто ти? Мужчина, жінка? От ви сидите в суплях своїх, а він вам підсвічує. Мужчина був сімейний, була в нього сім'я, прям такий сімейний-сімейний. Угу. Ви отримуєте підказки від нього по своєму очищенню. Коли ви робите якийсь вибор, він конкретно вам дає підказки. Да, це якийсь предок, імператор, це якийсь мужчина, який дає вам підказки з тонкого плану, він за вами. Хорошо, а які ще сили за вами стоять? Які ще сили за вами стоять? Да, от сказала, через сни. Через сни вам дає підказки. Які ще сили за вами стоять? Сама фортуна за вами стоїть. Ваша задача – бачити шанси, які підкидає вам богиня Фортуна. У вас тут реалізація має бути класна, тоді, коли ви вступите на свій істинний шлях. Тут вам бабло посипеться. Шамани за вами стоять. Тут на комусь є інкуб, який стягує з вас сексуальну, тобі ж е, життєву енергію і ваш фінканал. Розбирайтесь, що це у вас за історія, прибирайте сутність. Вам вигідно чомусь, щоб він був в вашому пространстві. Це не тільки ті, які роблять магію. Сутність інкуб, сукуб для чоловіків приходить тоді, коли ви не в місії, ви свою енергію витрачаєте не на то. Тут шамани самі стоять, в роду у вас були шамани, які вас ведуть. Далі другий варіант, хто, яка сила стоїть за вами? Яка сила? За вами стоїть сила одиночества. Саме в період самотності ви набираєтеся сил, мудрості, енергії.
Ваш друг одиночества. Це може бути у вас і сім'я, і діти, все на світі, но саме в період одиночества ви прям моща. От мені так іде. Якщо хтось там в суплях сидить, то ви кажете: "Одібіться всі від мене, дайте мені восстановитися". Це інтроверти туди. Хорошо, які сили, які сили? І саме тоді, коли ви набираєтесь оцієї енергії на самотності, у вас прорив і удача йде в життя. От я точно така сама. Тобто це вам підказка така: хорошо, які сили за вами стоять? За вами стоїть сам Бог Ра. Заходимо в інтернет і читаємо, хто такий Бог Ра, яке він покровительство дає і так далі, і так далі. Включаємо критичне мислення і включаємо пошуки. Бо зараз почнуть мені писати: "А хто це такий? А нахрен він мені здався?" Бог Ра — це єгипетські десь туди часи, ви в якихось воплощеннях були, і тут у вас навіть є помічник. У вас є тут помічник, у вас є тут родовий біс, який а, хоче, щоб ви працювали в темною. Це вам передав, передався родовий біс від ваших предків, карта сім'ї. І тут оцей біс, який стоїть за вами, він рушить ваше особисте життя. Він хоче, щоб ви були в одиночестві, і він хоче, щоб ви служили йому, працювали з ним в темною, так як якісь предки в вашому роду. Ваша задача, хто хоче влаштувати своє особисте життя, відсікти цю історію і прибрати цього родового біса. Станете мені писати в коментарях, як ідемо в регрес і розв'язуємо цю історію. Також кармічно ви заслужили е, цю історію, тобто ви теж десь в прошлих втіленнях напрацювали е, цю карму одиночества. І ще один психологічний момент, чого я сама, чому я в одиночестві і чому я впустила в своє пространство цього родового біса, вам вигідно, у вас є вторична вигода бути в одиночестві. Тато не любив, мама не любила, і я лучше буду сама, ніж жити з якимись долбойобами. Розбирайте з різних сторін цю історію. Хто хоче вийти з одиночества. В регрес. Будете питати мене в регрес. Тут у вас прив'язки, отвороти, якась жінка робить, хто вас тут, вас тут ще оберігає Одін. Так само заходимо в Google, читаємо, хто такий Одін, для чого він взагалі ставиться на защиту. Тут вас е, захисники моща. Включайтеся, якщо хочете щось міняти в своєму житті. Так, і третій варіант, які сили за вами стоять. Які сили за вами стоять. Тут мені показують історію, що вам то ли переписують судьбу, то ли ви самі собі переписуєте сім'ю. Тут розсорка, веретено і дом. Тут у вас може бути з дитинства таке відчуття, в мене таке враження, що я живу не своє життя. Розіберіться з тою історією. Чого ви живете не своє життя? Тут, може, родові сценарії історії на вас впливають, на вашу долю. Хорошо, які сили вас захищають, які сили вас захищають, які сили за вами стоять. Тут у вас якийсь контракт є, Кармічна історія, за вами тут є, в вашому полі є мертвець, який розрушає вашу долю. Це карма, це кармічні якісь моменти, в кожного це історії свої, розбирайтесь з цим, знову напишіть як. В регрес ідемо і там це все розв'язуємо. Тобто кармічно ви заслужили, щоб десь жити не своє життя. Можливо, ви в минулих втіленнях переписували долі інших людей, тому карма так і закривається один-один. Все, що приходить в ваше життя, ви або заслужили кармічно з прошлих жизнях, або допустили в силу своїх психологічних моментів. Розбирайтеся. Хто це за вами стоїть, бо хто? Читаємо в інтернеті, не буду я тут довго розсусолювати. Крадники тут на ваші фінанси ставлять і венец безбрачия. Прекрасно поздравляю, от вас життя, я живу не своє життя. Карма одиночества і карма фінансів. У вас тут мошенники, якась магія все время і так далі, так далі. Вас все время прибивають е, гвоздями. І тут також родові історії. Тобто ви також проходите карму роду негативну. Чого ви її проходите? Не тільки ви, скажімо так, тому що ви це заслужили по кармі. Да, ваша задача була прийти в рід і навести тут порядок. Карта крові рід, та також і карта Фенікса. Ви трансформатор в роду. Займіться родом і займіться собою. Хорошо, які ще сили вас оберігають? Ну, от дівчинка, яка прийшла, токсичні якісь історії, програми закрити в роду. Тут якась бабушка у вас була, предок, яка тут королесила. Карму роду пропрацьовуйте. Напишіть мені, не знаєте як. Заходьте в закриту трансформаційну групу. В мене є курс «Сила предків». Заходьте, оплачуйте і пропрацьовуйтеся. Безплатно я це не роздаю. Які ще сили? Да, і ви прийдете до свого просвітлення. Також у вас є контракт з дияволом, розірвете цей контракт, тому що ви не з ним, не в темну не йдете, не работаєте, а контракт ви заключили, про що нам і показували карти. Контракт, дорогуша, в тебе є. Ти прийди до диявола, він тобі все дасть. Но плата буде одиночество. Либо розірвуть цей контракт. Як? В регресі. Які ще сили за вами стоять? Ну от, за вами стоять богиня Лада і сам диявол. Сам диявол вас оберігає. А ви тут дворучники в мене, ви і світлими, і темними силами можете працювати. Но ваша задача созідати. І диявол захищає тільки тих, хто созідає. Той, хто йде в темну до нього работати і робить розрушаючі історії, приносить в життя інших людей, диявол вас не оберігає. Диявол вам преподносить урок, який багато практиків не проходять.
Він дає гроші, він дає власть, но ніякого особистого життя, забудьтесь про це. І коли практик іде в темную, всім мстить, там, всім розрушає, він такий себе гординя пре, я вирішую, кого наказати, кого не наказати. Це гординя. Працюйте своєю гординею. І ви тоді не здали урок в диявола, він просто рже над вами, коли ви награєтесь і коли ви заїбетеся реінкарніруватися і проходити одні ж ті уроки. В цьому житті ви працюєте з ним, маєте власть, в Бога граєте, знаєте, вирішуєте, кого наказувати, кого не наказувати. А потім в слідуючій житті ви народжуєтесь в бідній сім'ї, інвалідом і так далі. І кажете: Боже, за що мені такі наказання? А от за ці ваші ділішки завжди прийде розплата. Тому диявол вас стане захищати тоді, коли ви приведете своє життя в порядок, владнаєте всі свої сфери і просвітлитесь, проснетесь нарешті від глибокого сну. Якщо ви прийшли в магію, це ще не означає, що ви проснулись. Ви просто вивчили інструменти, і багато хто навіть елементарних правил там не вивчив, не знає, що таке закони, не знає, що таке закони миростворення, да, і йде вершити судьби інших людей. Ваша задача зайнятися собою. От коли ви прийдете в своє просвітлення, а це етап, це поступово, і тоді на ваш захист також і богиня Лада стане, вас все легко стане вдаватись, тому що ви пробудетесь і встанете на свій істинний шлях, ви в собі трансформуєте багато чого ложного, а воно є у всіх, і там, і там роботи дуже багато, тільки хтось в це йде, падає, встає тяжко, хочеться нахер все послати, але все-таки йде в просвітлення для того, щоб наладити своє життя, і тоді сам диявол робить вам аплодисменти, каже, от, в цій житті вона нарешті прийшла до істинного. Диявол, по факту, це наш великий вчитель. Якщо ви згадаєте міфи, історії і так далі, то він е, дуже мудрий, дуже мудрий. Тому вчіться правильно в диявола, і він дасть вам всі земні нагороди, тому що за гроші, за земні матерію в нас відповідає диявол. Тоді будете мати всі. Ну поки ви в трансформації, проходьте вдало трансформацію і правильно трансформації свої проходьте. Пишіть в коментарях, як у вас програлось.